Покровський напрямок залишається найгарячішою точкою фронту, звітує Генштаб. Там ворог сорок два рази атакував наші позиції за минулу добу. Росіяни не шкодують людські ресурси і техніку. Важкі бої точаться поблизу населених пунктів Нововодяне, Карпівка, Рідкодуб, Колодязі та Торське. На Лиманському напрямку українські захисники відбили шість російських атак. На прикордонні ворог застосовує каби, авіацію та реактивні системи залпового вогню. Так, на північно-слобожанському і Курському напрямках зафіксували вісім штурмів. Загалом впродовж минулої доби на фронті відбулось щонайменше сто вісімнадцять бойових зіткнень. У Запоріжжі затримали колаборанта, який намагався вступити до лав зе ес у. Як розповіли в поліції, він з окупованої Михайлівки. Після захоплення селища почав працювати на ворога патрульним у так званому райвідділі ем ве ес ер еф. Переслідував учасників руху опору та здавав проукраїнських громадян. Аби його не запідозрили у співпраці з росіянами, через Білорусь виїхав на підконтрольну Україні територію. На Рівненщині мав родичів і там пішов до Те Це Ка. Після проходження ве ел ка сподівався залягти на дно в шпиталі під виглядом лікування. Та його затримали. Зраднику загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Під час допиту він здав практично всіх колаборантів зі свого селища.
Он предложил мне пойти в охрану порядка.
Запропонували піти в охорону порядку, як він мені казав, патрулювати вулиці, щоб не було мародерства.
Скажіть, у чому вас зараз звинувачують, яка стаття?
Коллаборант.
Ви згодні?
Так.
Він був патрульним, займався патрулюванням ес ем те Михайлівка, затримав осіб проукраїнсько налаштованих. Він майже про всіх колаборантів давав покази. Ми всіх колаборантів, які виїжджають, виїжджають з окупованої території, нам всі вони відомі, всіх відстежуємо і як тільки вони пересікають кордон, ніхто не буде, ну, всі будуть покарані.
Дрони атакували цієї ночі російський Волгоград. Вибухи лунали в районі нафтопереробного заводу «Лукойл». Ось ці кадри пожежі публікують в інтернеті місцеві жителі. Губернатор області підтвердив займання та повідомляє про витік палива. Також над містом видно стовп диму. В аеропорту Волгограда затримали польоти та оголошували план перехоплення. Місцеві розповідають про перебої в роботі інтернет-провайдерів та мобільних мереж. На передовій за кілька кілометрів від ворога аеророзвідники сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони полюють на ворожу техніку. Їхня зброя – дрони, а головний інструмент – уважні очі та холодний розум. Як працює лелека, дивіться у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
В одному з прифронтових лісів екіпаж готує безпілотник «Лелеку» до бойового вильоту. Завдання – виявити і знищити ворожу техніку.
Проще всього, коли вона стріляє, вона сама себе демаскує, тобто ну, не треба там прям заморачуватися, ти її знаходиш майже одразу. Угу. Во дворах е- просто стояв танчик чи що, просто во дворі дому, закиданий як мусор. З виду просто купа мусора.
Так противник маскує артилерію, танки і міномети. Уміння вчасно розпізнати ціль і є головною метою аеророзвідників.
І БТРи, танки, міномети знаходили, вражали там. За чим тільки не ганялися. Угу.
Літаєте високо, бачите далеко. Що бачите?
Взагалі-то добре бачимо їхню тактику. Тобто в них вже напрацьована тактика.
Розвідники фіксують, як ворог підвозить боєприпаси мотоциклами та невеликими групами заходить у ліс. Зібрану інформацію за лічені хвилини передають ударним підрозділам. Кілька років тому військовий із позивним «Лис» працював пішим розвідником. Тепер він оператор безпілотників. Починав із мавіків, пройшов навчання на еф пі ві і згодом перейшов на «Лелеку» для глибшої розвідки.
По-перше, для мене, допустим, це як виклик. Тобто треба не лише просто тупо літати і дивитися, а треба аналізувати дії супротивника, десь відслідковувати. Тобто, буває, автівка не дуже цікава, але ж ця автівка їде кудись. Треба зрозуміти, куди.
Аеророзвідка – це ще й орієнтування у складній місцевості, миттєва реакція у разі втрати зв'язку та готовність до будь-якого сценарію. Попри небезпеку, робота приносить задоволення, а команда вже думає про нові можливості.
Ми колись хотіли на катери перейти.
Ну так, на водні дрони.
О, на водні дрони це доволі таки цікава тема. Особливо, коли дивишся всякі інтересні відосики від вищих чинів, то там є де погратися.
Кожен виліт лелеки – це шанс врятувати життя наших воїнів і зруйнувати плани ворога ще до того, як він відкриє вогонь. Юрій Лозенко, Віталій Бакуменко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Європейські лідери не гаяли часу і напередодні переговорів Путіна і Трампа, які заплановані на п'ятнадцяте серпня, узгоджували спільну позицію. Президент Зеленський навіть вирушив до Німеччини, аби обговорити деталі із союзниками віч-на-віч. Про що домовилися докладніше наша власкор у Є С Анна Грішина.
Європа всерйоз готується до завтрашньої зустрічі на Алясці і щосили відстоює територіальну цілісність України. Низка зустрічей розпочалася із двосторонньої президента Зеленського із канцлером Мерцом у Берліні.
За робочим обідом домовилися, Німеччина посилить нашу систему П П О двома батареями «Петріот» та снарядами до них. Потім відбулася віртуальна зустріч із лідерами Фінляндії, Франції, Великої Британії, Італії, Польщі, керівництвом Євросоюзу та генсеком НАТО, аби визначити позицію Європи перед перемовинами на Алясці.
Ми дали зрозуміти, що Україна має сидіти за столом переговорів, якщо після цієї буде наступна зустріч. Ми хочемо, щоб була правильна послідовність. Це означає спершу перемир'я, і це має бути на самому початку. Важливим елементом може бути рамкова угода, яка буде пізніше.
Її й озвучили Дональду Трампу, як і те, що жодне юридичне визнання окупації українських територій не обговорюється. І наголосили на необхідності безпекових гарантій для України.
Узгоджені позиції та єдність. Ми разом працюємо задля перемир'я і сталого миру. Ми в цьому процесі для України на кожному кроці шляху. Наступні кілька днів і тижнів можуть бути вирішальними. Олександр Стубб, президент Фінляндії.
Спершу припинення бойових дій, потім домовленості, наполягає Україна і просить посилити санкції проти країни-агресорки.
Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
Президент США пообіцяв, після перемовин із Путіним про результати спочатку поінформує Зеленського, а потім європейських партнерів. В Є С сподіваються на якнайшвидшу наступну зустріч у тристоронньому форматі.
Трамп також буде прагнути забезпечити тристоронню зустріч із президентом Трампом та президентом Зеленським. І я думаю, що це дуже важливий момент, і ми сподіваємось, що вона може відбутися в Європі, в нейтральній країні, яку приймуть усі сторони.
Наостанок зібралася і коаліція охочих погодити подальші кроки з огляду на зустріч на Алясці. Позиція Європи категорична – жодних поступок Росії і жодних домовленостей без участі Є С та України. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон. Єдині новини.
Уряд ухвалив перший пакет рішень з програми підтримки прифронтових регіонів, яка охоплює понад шість з половиною мільйонів українців. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Серед ключових пріоритетів – житло, бізнес і здоров'я. Зокрема, держава компенсує сімдесят відсотків першого внеску за іпотеку та сімдесят відсотків щомісячних виплат у перший рік кредиту.
Додатково виділяють сорок тисяч гривень на оплату усіх зборів, пов'язаних з оформленням іпотеки. Кожне домогосподарство отримує дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на придбання твердого палива, а також щомісячну компенсацію сто кіловат електроенергії на одну особу. Критично важливі підприємства зможуть бронювати усіх військовозобов'язаних працівників. Для аграріїв передбачена субсидія тисяча гривень на кожен гектар у зонах бойових дій, а медзаклади в сільських і віддалених громадах отримують двадцятивідсоткову надбавку за первинну допомогу. Хвиля антиурядових протестів накрила Сербію. Масові акції відбулися в Белграді та інших великих містах країни. На вулицю вийшли одразу і противники, і прихильники чинного президента Олександра Вучича. Вони прийшли до офісів провладної партії. Якоїсь миті демонстранти почали кидати одне в одного каміння, палиці та запускати сигнальні ракети. Поліція розбороняла їх сльозогінним газом. Відомо про принаймні шістдесят постраждалих мітингувальників та шістнадцять правоохоронців. Протести в Сербії почалися торік восени, після того, як у місті Нові Сад обвалився навіс залізничного вокзалу. Тоді загинули шістнадцять осіб. Люди звинувачують владу в недбальстві та корупції.